Авторський концерт Віктора Теличка з нагоди ювілею композитора презентував заслужений академічний Закарпатський народний хор в обласній філармонії.
Творчість Віктора Федоровича Теличка взагалі така особлива в теперішньому, в сучасному світі. Ви знаєте, якраз в нього є таке поєднання академічної школи, академізму і фольклору. Оце от така домінанта його творчості якраз як поєднання, це органічне поєднання. І в цьому якраз родзинка його творчості. І оця народність його класичних творів, вона є дуже самобутньою, яскравою, такою неповторною, яка нам дуже подобається, і тому ми виконуємо з великим задоволенням його твори.
Під час концерту у виконанні Закарпатського народного хору прозвучали такі знакові твори Віктора Теличка, як фольк-балада «Ой убили Липеїка», яка є співзвучною з подіями сучасного часу, пісня-поема «Наш Тарас», присвячена двохсотріччю перепоховання останків великого Кобзаря, фольк-опера «Закарпатське весілля».
Ну, я давно е, працюю з Закарпатським народним хором. Це наш легендарний провідний хоровий колектив. Власне, можна казати, що саме з нього почалося професійне хорове мистецтво Закарпаття сто років тому назад, трохи більше. Крім обробок народних пісень різних народів, <clears throat> завжди професійним композитором, мені в тому числі, хочеться створити твори, ну, не зовсім традиційні, якихось інших форм. Музика – це є особливий стан душі, це є особлива інтернаціональна мова, яка зближує людей, власне, їх облагорожує, робить більш людяними. От. І по великому рахунку я дуже щасливий тим, що я займаюся музикою.
Доповнили концерт танцювальні і вокально-хореографічні композиції, музику до яких написав Віктор Теличко.
Творчий доробок композитора надзвичайно різноманітний. Він є автором понад сто п'ятдесят музичних творів різних жанрів. Це і камерні симфонії, твори для симфонічного оркестру, фортепіано, скрипки, хорова музика, романси, твори для дітей, театральні вистави. Багато творів Віктора Теличка входять до золотого фонду репертуару Закарпатського народного хору.
На наше щастя, краса нашого краю, напевно, дуже позитивно впливає на людей. Знаєте, у нас, починаючи від побутових дрібниць і закінчуючи складними відношеннями між людьми, у нас хороші, хороша атмосфера. І це не моя тільки думка, це відмічають дуже багато приїжджих гостей там із сходу України, з інших країн. <clears throat> Тому жити і творити в Закарпатті – це, це і є і щастя.
Нагадаємо, що музичний захід, як і всі концерти у Закарпатській обласній філармонії, відбувся на підтримку Збройних сил України.